Погодитеся зі мною чи ні, що сьогоднішні відповіді Ісуса на питання і на пропозиції, які до нього мають його учні або ті люди, з якими він зустрічається, є трошки так з космосу. І, по суті, так і має бути. Чому? Ну, бо погодьтеся, дуже часто питання, які ми задаємо Ісусові, вони є занадто приземні. Вони занадто стосуються цього світу і мають небезпеку мене в цьому світі замкнути. А Бог цього не хоче. Бог мені через все об'явлення пригадує одну важливу правду. Я хоч і є частиною цього світу, доброго світу, сотвореного Богом, а не, не кимось іншим. Я все ж таки не обмежуюсь ним. Мої цілі і я є чимось більшим, ніж світ. Мав би бути більшим, ніж цей світ. Тому приймімо цю правду і запитаємо себе, чи я себе не обмежую цим світом.